Добрий день! Сьогодні ми з вами спробуємо створити власний малюнок за допомогою фігур, тексту WordArt і рисунків. Приклад того, що ми будемо з вами створювати, показаний в нас праворуч, а ліворуч ми такий самий спробуємо зробити. Для того, щоб додати, ми переходимо на вкладку «Вставка», і тут ми можемо з вами додати зображення з комп'ютеру, зображення з інтернету, фігури, піктограми, моделі, а також текст WordArt. І ще хочу перед тим, як додавати, сказати одну річ. Не у всіх офісах шістнадцять є підтримка піктограм та три де-модель. В когось вони будуть, в когось не будуть. Якщо немає, ви можете замінити на будь-які інші елементи на вашому малюнку. І так, перше, що ми будемо з вами створювати, це нашу фігуру, на якій будемо розміщувати всі елементи. Переходимо в фігури і знаходимо потрібну. Після того, як знайшли, розтягуємо її повністю на весь наш аркуш. Далі можна за допомогою маркерів зверху або знизу розтягнути і зробити, ну, більш подібним до того, що ми з вами бачимо на зразку. Після того, як ви додали фігуру, з'являється вкладка «Засоби креслення, формат», і на цій стрічці ми можемо з вами виконувати всі потрібні нам налаштування. Спочатку давайте налаштуємо заливку даної фігури. Тут в нас використовується градієнт у вигляді світла, світловаріанти з центру. Ми його натискаємо і додаємо. Далі нам потрібно змінити межу нашого, нашого, нашої фігури. Переходимо на контур і знаходимо товщину, додаємо ту, яку потрібно. Далі додаємо штрихи. І ще треба змінити колір, тому що на зразку він більш темний. І натискаємо на колір більш такий темнесенький. Наступне. Першу фігуру ми з вами створили, тепер давайте будемо додавати до неї інше. Але хочу звернути увагу, якщо ви зараз не приберете, не приберете виділення вашої фігури, всі інші будуть вбудовуватися в саму фігуру. І, можливо, ви не зможете їх притягати, розташовувати так, як вам це потрібно. Тому краще після того, як ви додали фігуру, натиснути на її межами і прибрати виділення даної фігури. І так, наступне ми будемо з вами додавати картинки з комп'ютеру. Переходимо вставка, зображення і шукаємо картинку з комп'ютера. Знаходимо нам потрібно і додаємо вставити. Далі наше завдання змінити її розмір. За кутові маркери ми можемо тягнути і змінювати розмір на той, який нам потрібен. Тепер головне ще правильно підібрати всі налаштування, які ми бачимо на нашому малюнку.
Ми повинні змінити фігуру для малюнку, зробити віддзеркалення і ще додати трішечки різкості для малюнку. Для того, щоб додати різкість, на вкладці «Знаряддя для зображення формат», який з'являється після того, як ви додаєте рисунок, ми переходимо на колір і обираємо з вами насиченість. Відтінку можна ще зробити, додатково налаштувати, а також можна ще налаштувати різкість. Навіть в нас виходить більш гарніше, ніж в першому варіанті. Ну, якщо ми з вами вирішили робити так, як там, давайте зробимо, як воно показано там. Ну, більш-менш похоже. Схоже. Так, тепер ми повинні з вами зробити обрізку фігурою, і для цього ми скористаємося командою «Обрізати». Відкриваємо і знаходимо не просто обрізати, а обрізати за фігурою. Виділяємо і знаходимо потрібну фігуру. В нашому випадку це буде в нас хмарка. Натискаєте на неї і бачите, воно змінюється. Тепер можна трішечки там підналаштувати, зробити меншою, більшою і перетягнути в потрібне місце. Щоб перетягнути, натискаємо на саму, на саму картинку і тягнемо, а потім відпускаємо мишку. Ось так. Наступне налаштування: нам потрібно віддзеркалити наше, нашу картинку. Для віддзеркалення в нас є ефекти зображень. Відкриваємо ефекти зображень і тут нам знадобиться відбиття. Натискаємо і знаходимо потрібний варіант, більше, менше, як показано на картинку. Ось таким чином. Перше налаштування для нашої картинки ми зробили. Наступне, ми повинні додати ще якусь картинку. І давайте в цей раз з вами зробимо за допомогою інтернету. Переходимо в Вставка, забули прибрати виділення, зображення з інтернету і шукаємо нашу картинку. Так, якщо я не помиляюсь, то це ось вона. Додаємо її, розміщуємо так, як вона повинна бути. І для цієї фігури, для цієї картинки зроблено наступні налаштування. Тобто тут змінили колір і додали до картинки тінь. Для того, щоб змінити колір, ми приходимо з вами на е, групу команд налаштування, вибираємо колір і знаходимо той, який потрібен. В нашому випадку був використаний світло-зелений колір. Далі треба додати тінь. Знаходимо ефекти зображень і шукаємо потрібну тінь. Як ви бачите, тут вони будуть прості, звичайні, а якщо я хочу додатково налаштувати, мені потрібно натиснути параметри тіні. Більш того, того нагадую, що кожне ем, Наш ефект можна додатково налаштовувати. І тінь, і відбиття, все, всі варіанти ефектів можна додатково налаштувати. Для цього в кінці кожного є параметри. Після того, як ви натискаєте, у вас відкривається праворуч меню параметрів наших, і тут ви можете всі їх налаштувати. Тінь, відбиття, світлення, тобто ось тут вони всі докупи зібрані, і ви можете натиснути на одну, а змінити налаштування для всіх інших ем, налаштувань. Більш того, ви можете навіть не закривати це вікно, додавати інші малюнки і за допомогою цього меню змінювати картинки. І так, в нашому випадку треба зробити тінь. Тому ми відкриваємо тінь, шукаємо, який нам потрібен варіант. Тут використаний зліва. А далі більш роз, виконаний розмір більший, приблизно ось так. І ще виконаний колір, заміна кольору тіні на зелений. Натискаємо, шукаємо зелений. Це дуже світло, треба трішечки темніше навіть. Ну, можливо, я не зовсім той колір можу, можу вибрати, спіймати, але більш-менш, я сподіваюся, воно схоже буде. Давайте краще хай буде ось цей, мабуть, вгадала. І так, зробили. Тепер наступне. Ми можемо з вами додати, давайте поки що закрию це вікно. Далі ми можемо ще додати одну картинку і зробити наступне налаштування для неї. Це в нас теж буде малюнок з інтернету. Шукаємо його, теж, мабуть, в пляжах він буде у нас, схожий на ось цей. Додати. Угу. Далі ми його перенос, переносимо туди, куди потрібно, зменшуємо в розмірі. І давайте зробимо наступні налаштування. До цього малюнку виконані налаштування у вигляді яркості, контрастності. Далі тут ще виконаний варіант насиченості, ну, схоже на цей. А потім художній ефект доданий у вигляді розмиття такого маркеру. І ще в нас виконаний стиль зображення, ось цей. Да, скошений рельєф у перспективі, схожий дуже. Натискаємо і зменшуємо в розмірі до потрібного. Так, ну, мабуть, трішечки треба зробити яскравість іншою, тому що, мабуть, дуже яскраво вийшло. Ну, ось так ближче, схоже. І перетягуємо туди, куди нам потрібно.
Тобто ось таким чином ми можемо з вами створити налаштування. Якщо хто не пам'ятає, як налаштовувати картинки та фігури, це є окремі відео, можете подивитися їх. Тепер давайте з вами додамо до нашого малюнку піктограму. Переходимо в вставка, піктограма і шукаємо серед тих, яка нам потрібна. Як бачите, вона спочатку у нас тут і є наші пальмочки. Додаємо їх, перетягуємо в інше місце. Якщо ми звернемо увагу, до наших піктограм змінений колір і, більш того, вони відображені в іншу сторону. Щоб змінити колір для нашої піктограми, після того, як ми його додаємо, з'являється вкладка «Графічні інструменти формат». Це вкладка для редагування піктограм. Тут можна змінити на якусь іншу, відтворити, і, ну, не всі, але можна їх зробити далі, зробити налаштування різні для ваших піктограм, у контурі можливо зробити, або в чомусь іншому можна зробити. А можна ще виконати додатково окремо. Ось нам треба, щоб це був е, жовтий колір без контуру, тому ми контур прибираємо. Ось так. Тепер ще тут можна зробити такі самі графічні ефекти, як ми робили і для картинки з фігурами. Ну, я повторювати не буду, я сподіваюся, ви це пам'ятаєте. Якщо ні, є відео, будь ласка, передивіться його. Так, і ще, що хочу, мені потрібно віддзеркалити в іншу сторону. Тому повертаємося. І там, де у вас упорядкування, знаходимо повернути, і в цьому меню в нас є віддзеркалити. Нам потрібно віддзеркалити зліва направо, ось таким чином. І збільшити в розмірі. Для збільшення розмірів ми натискаємо на маркер і трішечки збільшимо нашу картинку. Перенесли. Так, наступний елемент, який ми будемо теж додавати, це об'ємну таку картинку. І називається вона в нас три де-модель. Знаходимо цю модель, де вона може бути. Зараз ми пошукаємо її. Де ця модель може знаходитися? Ось тут, мабуть. Да, ось вона. Натискаєте на неї і натискаєте «Вставити». Вона додається. Зараз вона завантажиться. Додається вона ось в такому вигляді. Давайте я зроблю більшим. Ось так. І ви можете за допомогою навігатора зробити її наклон. Більш того, можна ще у відкритій вкладці «Інструменти три де-моделі» обрати іншу модель, або скинути якусь модель на іншу, або обрати поданий варіант, як вона може виглядати. Ну, наприклад, ось таким чином, а потім трішечки підналаштувати під свої параметри. Давайте ми тепер зменшимо і подивимося, чи так в нас модель є, чи ні. Ну, трішечки треба її повернути.
Ну, більш схоже на такий варіант. І збільшити. Перетягуємо в потрібне місце і розташовуємо так, як нам це потрібно. Так, наступне, що ми будемо з вами додавати. Ось так. Наступне, нам треба ще додати таку фігуру. Переходимо на вкладку «Вставка». Тепер додаємо фігуру у вигляді сердечка. Вказуємо, де воно повинно бути. Збільшимо приблизно розмір, робимо її. І тепер до цього сердечка в нас додана заливка у вигляді текстури, свічення виконано і ще рельєф. Тому ми переходимо з вами на спочатку стилі фігури, виконуємо залівку у вигляді текстури. Далі тут же виконуємо з вами, в нас не буде контуру, тому ми його прибираємо. Наступне ми виконуємо з вами ефекти у вигляді світіння синім кольором. І ще в нас тут з вами є рельєф, який нам треба додати, і схоже, що це буде в нас ось такий рельєф. Більш того, ми можемо його змінити додатково, збільшити, зменшити цей рельєф. Для цього натискаємо на будь-який ефект, ну, в даному случ, випадку рельєф, хай буде рельєф, параметри, відкривається наше меню формату зображень, і тут ми можемо збільшувати, зменшувати ширину цього рельєфа. Ось так. Бачите, вона от трішечки збільшується і навіть трішечки буде не так виглядати, як в нас показано на зразку. Але все одно схоже і теж дуже цікаво. Так, і останні елементи, які тут буду додавати, це о, текстове поле. Переходимо на вставку, і нам потрібно додати об'єкти WordArt. Натискаємо і обираємо який варіант. Якщо ми подивимося верхню частину, давайте її спочатку зробимо, то для цього тексту виконаний варіант заливка білий контур, помаранчевий, колірна тема два, чітка тінь, помаранчева колірна тема два. Ось такий варіант. Натискаємо на нього, з'являється вікно тексту, і ви замість того тексту, що ви бачите, пишете свій текст. Ось так. Більш того, нам треба змінити розмір. Переходимо на вкладку «Основна» і змінюємо трішечки більший розмір йому робимо. І тепер, після того, як ви додали текст WordArt, у вас з'являється вкладка «Засоби креслення», в якому ви можете змінювати, робити різні фігури, в яких буде писатися ваш текст. Тобто ось тут можна обрати, яка фігура буде для вашого тексту, де буде воно прописуватися. Можна змінити стиль на будь-який інший, або цей стиль змінити під себе. Тобто ви можете змінювати, змінювати стиль для фігури. Як це зробити, я пояснювала і показувала відеоуроки фігури, коли ми додавали, як це можна змінити. І так само можна виконати такі зміни і для тексту самого WordArt. Поки що ми це прибираємо. І останнє, що тут хочу показати, ми нічого не змінювали, крім одного. Ми тут зробили з вами трансформацію тексту. І тут виконана ось ця трансформація тексту. І текст трішечки менше все ж таки. І за розмірами так само менше. Тому давайте повернемо тридцять шостий. Плюс-мінус приблизно ось так. Ось таким чином ми додаємо з вами текстове поле. І останнє текстове поле, яке нам треба ще додати, знизу написати малюнок. Натискаємо «Вставка». Це може бути або тут текстове поле, або знову ж таки ми можемо скористатися WordArt. Давайте спочатку можемо додати текстове поле, ще ми його не додавали. Ми додаємо звичайне текстове поле, ось воно тут з'являється. Ви його можете перетягнути і написати в ньому текст. Або давайте ось так. Тут дуже цікаво він у нас додається трішечки. Краще ми ось так додамо текстове поле. І так, після того, як ми додали текстове поле, ми бачимо, що тут немає контуру для нашої фігури, немає заливки. Тому заходимо в параметри заливки, кажемо, що без заливки, там, де контур, теж пишемо, що без контуру. І тепер напишемо сам текст. Малюнок. Далі, для цього тексту збільшимо розмір шрифта. Ще треба більше. Схоже, але треба буде ще більшим зробити. Давайте спробуємо шістдесятий. Схоже на нього. Ось так. Далі ми можемо з вами через формат застосувати, якщо, наприклад, так у вас не вийшло підібрати, ви можете застосувати, знову ж таки, стиль тут підібрати і обрати той, який потрібен. Ось тут він більш схожим на той, який нам потрібен. Можемо його обрати, поставити і далі його продовжувати змінювати. Якщо подивимося на наш текст, тут немає в нас контуру, тому контур прибираємо, він в нас без контуру. І цей текст має тінь і має ще заливку у вигляді градієнту. Тому переходимо на кольорові на зміну кольору, обираємо градієнт, бачимо, що тут такого немає, тоді натискаємо інші градієнти. З'являється вікно, знову ж таки, наше меню формат фігури. Ми з вами були раніше в інших місцях, і воно стосувалося фігури, а такі самі налаштування, як ефекти, зміна кольору і межі, ви можете тут так само застосувати. І так, нам потрібна заливка у вигляді градієнту. Натискаємо градієнт, з'являється ось таке меню, в якому в нас чотири точки, як їх працювати теж в попередніх відео у нас було. Натискаємо на кожну точку і змінюємо для неї колір. І так, перша в нас буде червона, наступна жовта, далі в нас була зелена і остання кнопка в нас була синя. Але якщо ми подивимося, в нас все одно трішечки не так виглядає. Тому нам потрібно змінити напрямок нашого кольору. Ось таким чином. І ще можна змінити, давайте синій трішки інакше зробимо, щоб більше було схоже на нього. Ось таким чином можна змінювати варіанти градієнту. І останнє, що тут залишається, ще додати тінь. Ви можете її додати або тут, у стрічці, у вас буде тінь, ось тут обрати, яку тінь ви хочете додати, або у форматі фігури в цьому меню. Переходимо на другу вкладку «Текстові ефекти». Це ті самі ефекти, які у вас є ось тут. Тобто вони дублюються, що тут, крім трансформації, що тут, що тут. І так, нам потрібна тінь, і якщо ми подивимося, тінь нам потрібна зверху. Тому шукаємо заготовки тіні, і вона в нас йде зверху. Ось так. Ось таким чином. Всі налаштування зробили, і давайте подивимося, що ще треба зробити на цих малюнках. Після того, як ви все додали, єдине, що в нас залишається, це ми з вами забули зробити для малюнку з хвилею. Тут не дуже чіткі контури, тому нам треба зробити розмиття. Повертаємося до нашого малюнку і в ефектах знаходимо розмиття країв і робимо таке маленьке розмиття. Якщо бачимо, що мало, робимо ще трішечки більшим його. Ось таким чином. І ще один. Цей малюнок знаходиться під рисунком з пірамідами. Тому натискаємо на піраміди і на вкладці «Формат знаряддя для зображення» в групі команд «Упорядкувати» в нас є дві такі команди: перемістити назад, перемістити вперед. Ми можемо переміщати таким чином наші картинки, фігури і текст між собою. Мені потрібно зараз, щоб ця картинка з пірамідами була поверх інших малюнків. Тому ми натискаємо, виділяємо картинку з пірамідами і обираємо варіант «Перемістити на передній план». Якщо ви натискаєте просто «Перемістити вперед», він буде переміщатися на одну якусь фігуру. І я не знаю, я не пам'ятаю, яка після неї була. А мені потрібно, щоб вона одночасно була зверху. Тому ми натискаємо «Перемістити на передній план» і бачимо, що вона вже перемістилася на, і знаходиться на передньому плані перед всіма нашими картинками, які у нас з вами були. Так, і останній, коли ви створюєте малюнок, він повинен бути як одне єдине, єдине ціле. Зараз це окремі елементи. Тому ви натискаєте і обираєте кожний з цих елементів. Можна їх вибирати через а, контекстне меню. Ось так. Так, чи все? Ну, якщо щось не захватило, зараз ще будемо виділяти. Виділяємо елементи і тепер, бачите, в мене з'являються три вкладки, тому що три елементи різних додавала, ці вкладки в мене і з'явилися. Є засоби креслення формат, а далі знаряддя для зображення формат і градієнтні інструменти формат. Річ в тому, що в кожному з цих е, вкладок є функція групувати. Що тут, що ось тут ця кнопка, що ось тут. Тому тут в даному випадку не важливо, на яку команду ви натиснете. Натискаєте на потрібну, групувати, і тепер це у вас одна єдина команда. Річ в тому, що у нас десь загубився нас наші декілька картинки. Зараз ми їх знайдемо і додамо, тому що саме кораблик у нас не додався. Ми його зараз перенесемо на передній план, щоб ми його могли бачити. Повертаємо назад наш малюночок і натискаємо знову через контрол перший малюнок, який ми вже згрупували, і той, який ще не згрупували. І натискаємо знову-таки групувати. Ось так. І тепер це в мене один єдиний малюночок. Ось таким чином, бачите, воно переміщається, це один єдиний малюнок. Ось так виконується створення власного малюнку з різних елементів. Дякую за увагу!